Шановні колеги, тема моєї роботи – фармацевтична опіка при використанні знеболювальних лікарських засобів у пацієнтів із артеріальною гіпертензією та остеохондрозом хребта. Актуальність теми – це артеріальна гіпертензія та остеохондроз є одним з найпоширеніших захворювань сучасності. В Україні майже третина дорослого населення має гіпертензію, тоді як остеохондроз спостерігається у 8 з 10 людей. Їхнє співіснування значно ускладнює лікування через спільні ризики та вплив один на одного. Мета дослідження є вивчення підходів до фармацевтичної опіки пацієнтів із одночасним перебігом артеріальної гіпертензії та остеохондрозу. Це питання є актуальним через поширеність цих захворювань та їхній вплив на якість життя і терапію. Ми зосередимось на знеболювальних засобах та їхні впливи та на стан пацієнтів. Етіологія та патогенез артеріальної гіпертензії пов'язана із генетичними та екологічними факторами. Наприклад, надмірне споживання солі чи ожиріння впливають на регуляцію судинного тонусу та підвищують ризик. Важливу роль відіграє ендотеліальна дисфункція, яка порушує баланс вазодилатації. Причини та патогенез остеохондрозу є мультифакторним захворюванням, яке часто розвивається через перевантаження хребта чи неправильну поставу. Ураження міжхребцевих дисків та хронічний біль значно знижують якість життя, посилюючи малорухливість і взаємно впливаючи на інші хронічні стани, як артеріальна гіпертензія. Взаємозв'язок артеріальної гіпертензії та остеохондрозу. Ці захворювання є взаємопов'язані не лише через спільну фактори ризику, але й через прямий вплив. Наприклад, хронічний біль при остеохондрозі підвищує артеріальний тиск, а гіпертензія погіршує кровопостачання хребта. Таким чином, фармацевтична опіка має базуватися на індивідуальному підході, який враховує особливості пацієнтів із цими станами, важливою мінімізацію ризиків, пов'язані із лікарськими взаємодіями, та забезпечити просвіту пацієнтів щодо самоконтролю. Використана література. Я дякую за увагу.